Вітаю! Провал переговорів в Сполучених Штатах. Буквально щойно я записав вам відео за, за кілька хвилин, десятків хвилин, уже понеслись, там десятків просто хвилин, понеслись новини про те, що переговори зірвано, Трамп вигнав Зеленського. Одні медіа пишуть, що Зеленський сам пішов, а інші пишуть, що просто переговори зірвалися. Дійсно, Україна зараз в центрі світу. Україна зараз найбільш обговорюєма. Деякі країни нас підтримують, Трамп нас звинувачує, просто несеться. Що буде далі? Дійсно побили горшки з американцями. Ну, знову ж таки, чи зі всіма американцями, чи тільки з Трампом. Дійсно, обидві сторони підійшли надзвичайно заряджені до цих переговорів. Дві сторони підійшли надзвичайно жорстко і гостро. А, знову ж, зараз уже нема сенсу, хто був винен, хто не правий, хто як себе вів, чи треба було Трампу чіплятися до черевиків, чи до костюма піджака Зеленського, чи треба було Зеленському там відповідати, що він не грає в карти, можливо, треба було інакше себе вести. Зараз це не важливо. Питання одне і просте. Реально, що сталося, хто з нами, хто проти нас, що буде далі, що далі планує Росія. Ось це перелом тектонічних плит. Це не просто так. Багато подій зараз будуть відбуватися в найближчому майбутньому. Дійсно, більших переломів у нас за війну ще не було. Навіть вибори Трампа були меншим переломом, ніж те, що зараз сталося. Я хочу зараз без емоцій, я трошки взяв паузу, чесно, я спілкувався із дипломатами, із політиками, із журналістами, із аналітиками. Це, ну, це просто історія, яка рідко буває за життя деяких політиків, аналітиків і журналістів. Коли приїжджають на домовленості, остання заява Трампа перед зустріччю про все домовлено. Ми підпишемо угоду. І почалось ось це. Чи просто так Зеленський зупинився в Ірландії? Я вам казав, що мене трошки так здивувала ця зупинка по дорозі в Вашингтон. Чи просто так європейські лідери нас підтримали уже одразу за кілька хвилин, бо зазвичай же ж беруть паузу. Згадайте, коли був Майдан, коли тільки почалася війна. Вони, ой, глибока стурбованість, ми не знаємо, проходить час, день, два, три, тільки тоді реакція. Тут реакція була моментальна. Ми зараз і по реакціях всіх пройдемося, і по всьому. І загалом я хочу розповісти, що я бачу в цій ситуації, що відбувається. Хочу все це проаналізувати, тому що є нюанси. Є нюанси і, знову ж таки, нам діватись нема куди. Штатами без штатів, нам треба рухатись далі. Але, як мінімум, тут виглядає, що, можливо, без штатів, но з Європою. Точно не треба піддатись на деякі ловушки, які в тому числі дружня зараз супер Європа, ми вже частина Європи після цього скандалу, так точно, в які треба буде не потрапити.
Через чистолюбство президента важливо буде не стати лідером антитрампійського світу. Тому що це буде скандал, конфлікт. Нам вже, щоб ви розуміли, після цього скандалу вже Штати не будуть допомагати відновлювати енергетику. Зрозуміло, що після цієї заяви росіяни будуть бити куди? В енергетику. Ось тут важливо, да, посварилися, але якісь містки комунікації з Штатами зберегти. Посол просто закрила очі, ну, відхрестилася. Теж такий жест. Але треба буде зберегти комунікацію з Трампом. Зараз треба вивести на поле або спікера, або прем'єра, або когось з депутатів, або нового посла. Одним словом, треба Трампа підхватити кимось іншим, не робити розкол всередині, забрати максимальний ресурс з Європи, але не словами й обіцянками, ф'ючерсами, а людьми. Друзі, вам теж треба включатися. Давайте людей в першу чергу. Не так, як ми казали, спочатку гроші, зброю, а ви спочатку давали моральну підтримку, обіцянки, кредити. То зараз давайте людей, а потім зброю, а потім гроші за свою зброю своїм людей. Зараз треба жорстко говорити зі всіма, але не так жорстко, як сьогодні з Трампом. На жаль, ми сьогодні в скрутній, суперскрутній ситуації. Але зараз все по порядку розкладу. Виникає враження, що з Європою ми зараз граємо в чотири роки, ми разом, це наш шанс. Повірте, в росіян теж гра перегралась. Путін думав, що схватив Трампа за бороду. І вже відпустив. В росіян теж паніка. Російські ринки пішли вниз. Значить, про путінської угоди не буде. Але це значить, що і швидкого миру, який обіцяв Трамп на квітень, може і не бути. Да, можуть зараз зійтись пазли, щось станеться, перепросять вибачення, зустрінуться. Олена Зеленська зварить смачний борщ, Трамп з Ді Венсом приїдуть в Київ, поїдять, і все вернеться на круги своя. А може й не вернеться. Одним словом, підпишіться на цей канал, зробіть донат на Чорний ліс, купуємо чотири буси. Повірте, зараз внутрішнього ресурсу треба і морального, і психологічного, і будь-якого іншого треба шукати в сто разів більше. Дуже складна історія, але ми не одні, з нами Європа, десятки країн нас уже підтримали. Ми зараз не повинні закохуватися. Все, дивіться, ми вже не та маленька Україна, яка робила Майдан в четвертому році чи в дев'яносто першому. Ми таки не знали, що робити, молоді, недосвідчені. Сьогодні у нас досвіду більше, ніж дев'яносто відсотків європейських країн.
Ми вже терті калачі, того нікого зараз особливо слухати, щоб нами зманіпулювали, не будемо. Граємо цинічно, але не одні. Зараз вже дійсно, коли з Трампом побили горшки, Зеленський почав дуже небезпечну, складну, ну але гру. Да, емоційний фактор там був не виключений, він був. Але дві сторони знали, що робили, вони не діти. І видно, що було Трамп з Ді Венсом його атакували, і Зеленський не просто так вальяжно їм відповідав. Давайте я розкладу по поличках, тому підписка, обов'язково підписка і обов'язково донат. Ніхто зараз, крім нас, зі Штатів точно зброю не пришле. Ми самі зараз повинні допомагати. Поїхали. Зустріч Зеленського з Трампом відбулася, розійшлися. Зеленський приїхав з подарунками, привіз йому пояс Усика, думав, що все піде нормально. Трамп починав розмову з того, що підпишемо угоди. От, хоча ви знаєте, що перед цим Трамп ухилявся від конкретної відповіді, чи чинитиме він опір а, мирним угодам Путіна. І, власне, казав, що він за дві країни, він і за Путіна, і за нас. Але потім конфлікт на попередній перед перемовинами зустрічю. А і, власне, виходить з заявами, що Зеленський зневажав США і не готовий до миру. Трамп зараз зібрав своє оточення, вони зараз там ведуть розмови. От, але потім Трамп вийшов з заяву, каже, не виключає підписання угоди про копалини пізніше. А що він каже? Що вийшов представник а, і каже, що Трамп відчув неповагу до себе через риторику поведінку Зеленського. Додав, що Зеленський не виключає можливості укладання угоди з Україною, але перенесення дати зустрічі залежить від українців. Поки Зеленський перебуває в Україні, наводить слова Білого дому Reuters, все ще можливо. Не в Україні, в країні. Це я зараз дуже багато думаю про Україну. А, ну, а новина пішла, що Зеленський достроково залишив Білий дім, деякі більш протрампійські написали, що Трамп його вигнав. Зеленський, в свою чергу, подякував Штатам і Трампу після публічної суперечки. Е, пряма мова. Дякую, Америко, дякую за підтримку, дякую за цей візит, дякую президенту, Конгресу та американському народові. Україні потрібен справедливий і тривалий мир, ми працюємо саме для цього, написав Зеленський. Після цього починається інша історія. ен бі сі News пише, що Держдеп США зупинив ініціативу по підтримці енергосистеми України. ЗМІ кажуть, що вони дізналися, що ж насправді сталося між Зеленським і Трампом. Про це передає канал сі ен ен. сі ен ен, якому Трамп сам нещодавно сказав, що він їх Викине. А, за інформацією джерел, після того, як завершилась публічна частина зустрічі Трампа і Зеленського, американський президент разом із радниками пішов в окрему кімнату. Провів консультації з Венсом, державним секретарем Марко Рубіо, міністром фінансів Скоттом Бессентом та іншими радниками. Саме тоді Трамп остаточно вирішив, що Зеленський не в тому місці, щоб вести переговори, пише Сі Ен Ен, і доручив Рубіо та раднику з національної безпеки Уолцу передати повідомлення, що український президент має поїхати. Представник Білого дому розповів телеканалу, що українці виступили проти й хотіли продовжити переговори, але їм повідомили, незабаром після цього Зеленський поїхав. Е, важливо зараз ось цей момент, що після публічної частини, коли Трамп вигнав частину журналістів, а практично всіх, пішов із радниками в окрему кімнату. Після цього прийняв рішення сказати goodbye. Ну, а далі вибухає скандал, далі понеслось. Нечувана історія, нечувана річ, такого не було, такого ніхто не заявляв, ніколи такі переговори на такому рівні, які так довго готувались, на п'ятсот мільярдів доларів не зривались. А для того, щоб ви розуміли, ми зараз по всьому пройдемось, Україна, просто для розуміння, це я вас не підбадьорюю і не нагнітаю, але Україна зараз має гроші. Я вже запитував наших депутатів, які розуміють зараз, що всередині є. У нас є гроші до другого кварталу двадцять шостого року, до початку другого кварталу, до кінця першого, якщо так зручніше. Але розуміємо, що зараз будуть проблеми можливі з системами П П О, це те, по що Трамп вже сказали, що енергетику відновлювати не будуть, туди полетить. Системи Патріоти, Старлінки, далі у нас можуть бути проблеми з Хаймарсами, далі у нас можуть бути проблеми зі спутниковими даними. Далі, що ми можемо мати, що Європа нам може почати допомагати, і тут то, як почали включатися європейські, то, як почали включатися європейські політики, нас реально підтримала безліч країн. Спочатку включилися Туск, включилася Іспанія, підтримав Макрон, підтримали норвежці, підтримали нас е, інші країни. Реально по кількості країн там просто надзвичайно велика кількість. І ми бачимо, що практично вся Європа а, нас підтримала. Хоча бачимо, що світові ЗМІ, там Wall Street Journal, New York Times, Telegraph, Reuters, Зеленський влаштували перепалку з Трампом, Зеленський покидає, Зеленського вигнали, напруженість між Трампом і Зеленським загострилась під час зустрічі. Там хтось писав, що якби були перекладачі, то взагалі почалася бійка. Ну, типу, Дійсно, було надзвичайно багато новин. Болтон вийшов, тут <laughs> просто розірвав. Нас почали підтримувати різні країни. От, а вийшов Болтон, це екс-радник Трампа, каже, Трамп і Венс оголосили, що вони на боці Росії в російсько-українській війні. Це катастрофічна помилка для національної безпеки Америки. Давайте прояснимо. Тепер Трамп і Венс особисто володіють цією політикою. Це не думка більшості американців, які належать до будь-якої політичної партії чи жодної з них. Е, бачимо, що нас почали підтримувати просто надзвичайно багато, щоб ви розуміли. Урсула фон дер Ляйн пише: шановний Володимире, ми з Україною в добрий випробувальний час. Ми ніколи не повинні плутати агресора і жертву е, в цій страшній війні. Це, це Мерц пише, вибачте, це не Урсула. Шольц. Україна може покластись на Німеччину і на Європу. Ніхто так не хоче миру, як громадяни України. Ось чому ми працюємо разом, ми знаємо, щоб знайти шлях до міцного справедливого миру. Президент Чехії каже, ми стоїмо з Україною як ніколи. Час для Європи активізувати свої зусилля. Далі, шеф Пентагону наказав кіберкомандуванню США зупинити всю цю діяльність проти Росії, включно з наступальними кіберопераціями, пише профільне видання «Рекорд». Стармер. Вся Європа виразила підтримку Зеленському Україні. Лідери Є С заявляють про готовність допомагати. Поки тільки зберігається мовчання самого прем'єр-міністра, але британці вже виразили, ну, типу, уряд виразив цю підтримку. Ми бачимо, що інші країни, і Туск робив заяву, і багато інших, ми просто, ну, всі, і Литва, і, ну, одним словом, всі країни, які тільки могли, ці заяви в підтримку України виразили. Е, виникає враження, ви знаєте, що європейці так швидко все не роблять. Виникає враження, що це вже було консенсусне рішення, розуміли, що Трамп хоче забрати мінерали, гарантій не дати. І розуміли, ну, якщо, ну, я не хочу казати провокували, тому що це було б дуже несправедливо, це дійсно були, е- це були важкі перемовини, і, але після візиту Стармера і після візиту Макрона Європа зрозуміла, що добра не буде, що це Трамп грає без Європи, без України, з Росією. Вони поза берегом, і вони дали максимальну, ну, як мінімум дали, пообіцяли максимальну підтримку Зеленському. Не просто так тоді, значить, а я вам ще казав сьогодні, не просто так він сів в Ірландії. Е- І десь було все-таки проговорено, підтримка висловлена, тому що Зеленський відчував, що він не просто так а, може там говорити. Є зараз багато заяв, що і не просто так відмінили це шлях, щоб ніхто не виїжджав. Хтось там каже, що е, значить, е, Лікарнюш заявляв теж, типу, пам'ятаєте, вчора була заява, що ми будемо створювати свою європейську армію без штатів, угоду по металах ми вам запропонуємо кращу. Ну, от, гострі заяви Болтона. Ну, знову ж таки, ми не знаємо, наскільки там це було проговорено про це, але виникає враження, що Зеленський заручився підтримкою. Або, як мінімум, ця підтримка дуже вчасно підспіла одразу після скандалу. Більше схоже, що все-таки після зустрічі Стармера і Макрона, і коли Макрон поговорив з європейськими лідерами, і те, що два саміта назначено уже в найближчий час, а я вам казав, що це друге і шосте, друге і шосте числа, Лондон і Брюссель, тобто це вже ми бачимо понеділок і четвер, тобто це не просто так. От, буде Європа сама мобілізовуватись, направляти в Україну. Ми бачимо, ми зараз свідки, як відділяється Європа від США. Трамп почав грати в гру без Європи, Європа зрозуміла, Україна просто в лідерах цього процесу. Трамп був налаштований проти України, проти Зеленського, хотів супершвидкого миру, не враховуючи деталі, не даючи гарантії. Європа теж це розуміла і вирішила не грати в гру цих двох. Для нас це, що може не бути швидкого миру, про який говорив Трамп. Точно зараз немає підписання цієї угоди. Тепер дивимося, чи Європа, яка обіцяла підписати, чи запропонують вони. Раз. Друге, чи крім слів вони запропонують війська. Ви боялись угоди без вас? От давайте покажіть, що є ви на континенті. Просто розмови чи конкретика? Друге, зброя і гроші. Але давайте теж людей, шановні друзі. Точно після цього скандалу і такої підтримки Європи Україна точно Європа, але при Трампу точно не в НАТО. Штати точно будуть блокувати. Після цього скандалу горшки побито. Зеленському дуже важливо, зараз його будуть підбивати європейські лідери, але тут теж треба думати двічі. Треба зберегти комунікацію з американцями, тому що все рівно будь-яка допомога від них, вона суперважлива. Бо просто заморозити і позбути штатів вигідно буде тільки Росії. Загалом скандал ось в такій формі вигідний супер Росії. Але в той же час плани Росії зірвано. Акції російських компаній вниз. В рашистів нерозуміння, все ж було схвачено, про все вже домовлялись, все було супер, щось пішло не так.
Путін думав, що в нього все супер, що він всіх знов переграв. Виявилось, що ні. Тут ще питання, чи ми всіх переграли і де ми зараз? Велике питання. Ми про це окремо поговоримо. Але Путіна план зривається. Трамп, який ставив супер багато на цю супершвидку угоду і вигідну тільки Трампу і Путіну, без Європи, без України. Зараз теж без нічого. Е, ми не Гренландія, розумієте? Ми в Європі все рівно залишаємося. Але нам треба б і залишити союзниками штатів. Да, як в Гренландії у нас не вийде, що сьогодні до, з Байденом ми Європа, при Трампі ми можемо стати Штатами. Ні. І Гренландія більш за все не стане. Але нам зараз задача е- від Європи взяти максимум, в тому числі і вступ. Дивіться, зараз вже так все в світі змінилось після цієї сварки. Якщо Європа хоче, щоб Зеленський просто публічно був і вони могли цим користуватися, я зараз говорю дуже цинічно, але повірте, це зараз суть речей. Що він був антитрампістом, для емоцій це дуже класно, легко. Зараз задача зберегти максимальну кількість людських життів. Хай Європа теж включається. Їхні хлопці теж повинні сюди приходити. Ми за вас сьогодні стали горою. Ви точно так же повинні стати з нас не словами. Зараз слова підтримки всі підтримали. Цього мало. Зброя, гроші і люди. І люди. Да, Трамп не давав гарантій і вже не дасть. Але ви, які кажете, що він поганий, то будьте ви хороші, давайте людей. Далі ми бачимо, що Росія теж е, не зможе просувати свої наративи, Росія не зможе робити те, що вона хоче. Ну, от дійсно Росія зараз бачить, що їх план ламається. Для розуміння, від Європи зараз ніяких слів, від Європи конкретика. Друге, треба розуміти, що просто стати, щоб використовували, що ми антитрампісти, можна, це буде цікаво, але треба зараз теж все зважувати. Ця історія сьогоднішня була і достатньо емоційна, і достатньо проговорена, продумана з обох сторін. Трамп грав своє, хотів переламати, погоджуся на все, що я скажу. Навпаки, Зеленський зіграв окей, Європа хоче окремо, Європа не бачить гарантій, ми не бачимо гарантій, ми зіграємо по-своєму.
Але в будь-якому випадку не треба побити горшки до кінця. Треба пам'ятати, що це є наш найбільший стратегічний союзник і найбільша країна в світі, яка може дати найбільше ресурсу. Да, Трамп може захотіти шукати тут когось іншого, спілкуватися з спікером, з міністром економіки, там, я не знаю, з якимось спортсменом, ще з кимось, з кимось з військових. Супер, хай спілкуються. Всередині це не повинно призвести до розколу, але ця людина повинна направляти ресурс в Україну. Трамп зараз теж буде думати, що робити. Воно розламалось. Він на це теж ставив, робив ставку. Хотів грати красиво, не пішло, бачимо. Але від Європи не слова, а дії. А нам зараз важливо розуміти одну річ, що при Трампі треба дуже зробити складний гамбіт, щоб отримати НАТО. Більш за все, при ньому його вже не буде. Можливе НАТО в Європі. Можливе НАТО в Європі, і треба, щоб Європа його робила. І робила зброю, і була сама готова бути частиною цього всього. Нам треба розуміти, що почалась нова геополітична реальність. Європа порвала з Трампом. Вони на нього більше не розраховують. Ось ця історія виглядає, що погоджена і з Британією, і з Європейським Союзом. Поламали російські плани, Європа вступає в гру, в нас є певні ризики. Це, я вам говорив, і розподільчі станції, які Росія буде бити, і від'єднуючи від атомки, да, і П П О, і зброя, і спутники, і багато чого іншого. Для нас це ризики зрозумілі. Ми не одні. Бачимо, що європейський континент синхронно підтримав. Вони теж розуміють ризики Трампа. Але Штати – це не країна, де є перевибори. Це не Європа і не Україна, що можна перевибори. Даже якщо Трамп піде, ну, наприклад, захотів відпочивати по стану здоров'я, буде Венс. Ви бачили, що Венс нас теж атакував. Якщо Трамп чотири роки, Венс ще може бути ще два по чотири. Теж треба розуміти. Зараз я закликаю до того, що я бачу сьогоднішню ситуацію достатньо емоційну, хоча бачимо, що не тільки. Емоцій повинно бути менше. Більш холодний розум, і треба бачити, що ситуація буде рухатись далі. Стрімко, напружено, треба буде бути мобілізованими і готовими до різних розвитків подій. Ось це те, що я вам хотів сказати. Я спеціально не записував, тільки це стало, що я не хотів зайвих емоцій. Я хотів просто з вами поговорити і розказати, що я бачу. Да, це суб'єктивно.
Да, це зараз е- зібрана максимально швидко інформація. Да, говорив з кількома дипломатами, з деякими політиками, але м- це те, що зараз є. Буде додаткова інформація, я вийду до вас на зв'язок з додатковою інформацією, ми про це ще поговоримо. Зараз ось те, що зібрано, те, що вже видно. От, є, до речі, ще заява Ліндсі Грема швидка, поки я вам з вами говорив. Ліндсі Грем, ви знаєте, друг Зеленського, політикан. Але бачимо, каже, що зрив угоди про надра, Зеленський має змінитися або прислати того, з ким можна вести бізнес. Ну, Грем жалкує, що <laughs> зірвалася угода, п'ятсот мільярдів, він лобіював її, він її придумав, я вам казав інсайт. От, і каже, що е, після зриву підписання угоди про надра між Україною і США, суперечки президентів України і США, е, треба реанімувати угоду ще можна, якщо Зеленський призначить іншого переговірника. Я думаю, що Україна і США є важливими, але чи може досягти Зеленський домовленості з е, США після того, що сталося, я не знаю. Президент Трамп був шокований, ми говорили з Зеленським, що будемо обговорювати безпекові гарантії про решту, і це була б угода на п'ятсот мільярдів доларів, це була б угода, якою би пишався Трамп. Але Зеленський жахливо поводився на зустрічі, я думаю, що переконати американський народ, що він є гарним бізнес-партнером, практично неможливо. Зеленський або мусить піти у відставку, або прислати того, з ким можна вести бізнес, або він мусить змінитися. Грем це від себе каже, це не послання від Трампа. Грем ще розповів, що бачився з Зеленським зранку, просив його не вестися на наживку, але, за словами сенатора, поведінка президента України в овальному кабінеті була неповагою, тому бізнес із Зеленським не буде. На думку Грема, американці погодяться, що це, як Зеленський опонував Трампу, було просто за межами. Маск написав, що Зеленського звільнили з посади актора. А, ну, але, знову ж таки, популярність Грема і Маска в Україні зараз не є домінуючою, не є головною. Російські війська атакували Одеський район безпілотниками, загинула людина. А Кая Каллас е, написала, стало зрозуміло, що вільний світ потребує нового лідера. Бачимо, що Європейський Союз іде в жорстку опозицію до Трампа. Бачимо, що Україна теж робить аналогічно. Ну, як мінімум, ми з Європою сьогодні точно за одне. І точно хочемо почути, тому що Європа в торговій війні зі Штатами, але хочемо точно почути від Європи, що точно так же ми проти Путіна. Ну, Мерц сказав, що не кинуть. Ось така, друзі, інформація. Складні дні, надзвичайно складна п'ятниця, таке враження, що це п'ятниця тринадцятого, просто за всі три роки війни.
Напишіть ваше відчуття, ваша думка, що сталося і що будемо робити далі. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і найголовніше, зробіть донат на наші Збройні Сили. Зараз і як ніколи це в нагоді. Поки що тільки ми можемо по-чесному підтримувати, а далі союзників будемо шукати. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.